Вітаю всіх! Хочу подивитись трьома колодами. У мене таке одне вже відео є, мені сподобалось, ще раз дивлюсь. Захист міста Харкова та області таки буде зроблений нарешті. Я хочу подивитись, результат буде з цього всього дурдому. Захист Харків та область отримає? Отримає. Угу. Так. Ситуація підвішена. Так, вона через географію, це дійсно правда. Але однозначно ситуація зміниться. 100% зміна ситуації. Давайте ця колода. Так, Харків та область отримають нарешті той захист, який нам так потрібен. Отримаємо. Де дивимось? Мечів. Дев'ятка кубків. Так, це радість. Багато розмов про це. З точки зору політики дуже багато розмов. І війна. Через війну вони не можуть. Ну, це наша політична колода, яку я показувала. Ось. Війна їм, ну, заважає дебілам. Ви вибачте, других слів нема. Добре. З військової точки зору. Харків та область отримає нарешті той захист, який так потрібен нам. Так, що казати про військових? Верховна жриця. Багато таємничості. Так. Ох, дивіться, три старші аркани і колісниця. Ну, я скажу, а тут сонце. Чотири старших аркани, з військової точки зору будуть серйозні зміни, і захист у нас таки буде. Після всього цього буде захист. Однозначно. Є. З точки зору військового є. Тому, ви знаєте, буде ще одне відео, у мене така думка з'явилась цікава. Зараз подивимось.